Шановне товариство, шановна студентська громада, шановні колеги, друзі, хочу всіх вас привітати від імені багатотисячного колективу Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого з Різдвом Христовим і прийдешним дві тисячі двадцять шостим роком. В першу чергу хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, нашим хлопцям і дівчатам, які зі зброєю в руках сьогодні захищають нашу українську землю, захищають свободу і незалежність кожного із нас, захищають рух України до європейської спільноти, до європейської сім'ї, до європейського співтовариства. Дорогі українці, дорогі друзі, я хочу всіх вас привітати і побажати кожному із вас добра, здоров'я, щастя, успіхів і, головне, миру та перемоги. Мир на умовах України, перемога Збройних сил України, перемога українського народу. І хай Господь Бог береже українську землю. Зі святом вас, шановні друзі! Слава Україні!